Моє вітання, шановне товариство. Ну що тут вам скажеш? Прямі посіви? <laughs> Відео не для слабонервних. Я не знаю, чи то спереді, чи ззаді все одинакове. Ну, одним словом, почали ми рубрику «Прямі посіви». На цьому полі це вже другий рік у нас відбуваються прямі посіви. Зараз я вам показую з середини трактора, пізніше вийду, покажу, що робиться на полі. Але хотів я би вам показати оті турбодиски, що ми поставили із сошників. Ігровицьке конструкторське бюро, винахід. Вони ріжуть як масло цю кукурузиння. Ну, ми вийдемо, це я вам покажу. Так, наше РКД. Бачили в попередньому відео, як ми його паяли, частотника ставили. Працює бездоганно. Примітивно, тиск показує, все примітивно, але працює. Зараз такий час, що треба головне, щоб результат був, а вже яким чином він досягнутий, це вже буде видно. Тепер ще один момент. Бачите, яка якість висіву механічних щіткових апаратів? Минулого року у нас так не було. От гляньте, навіщо вакуум? Для чого? Тут 99% є. Ну, але я вам так скажу, треба робити і думати, що ти робиш і чого воно не виходить. Цього року я дуже довольний результатом. А от який результат буде тут на полі, то це ще те питання. По затратах цікаво, зібрали, посіяли, чом би й ні. Але от ще кукуруза минулого року показала результат. А от як себе соя покаже на такому фоні, подивимося, самому цікаво. Так, друзі, ну добре, сієм. Зараз вийду ще на двір, я ще вам покажу, що в нас робиться за сівалкою. Так, шановне товариство, посівну завершили. Ну, ця прикатка, я дуже довольний нею. Вона робить свою роботу. Ще вам покажу, як ми зробили РКД, куди ми лиємо. Тобто можна ставити кітон, але в кітону є проблема згортання насіння. А ми ось поставили трубку, і вона розкриває сошник, і воно лиється туди в ту борозенку і його закриває.
Ну, фон поля. Я вам так скажу. Видовище не для слабонервних. Але нічого, подивимось. Знаєте, ну, я як би сказати, після класики, то мені страшно. Так, вітер у нас зірвався такий ні в року. Ну, але має мінятися погода. Йде похолодання, йдуть приморозки. Мав бути сніг, але сніг вже ніби забрали. Ну, подивимось. Отже, що стосується розрізного диска. Ось, як ви можете бачити, як розрізний диск повністю все, оцей наш колтер сошника, як він все розрізав. Тепер ось подивимося за насіннячком. О, хробачок маленький. Так, де наше насіннячко? А тут, можливо, його нема, бо ми стоїмо якраз на перехваті на клині. Тут секція відключилася. Давайте зайдемо на рівний рядок. Так, ось, наприклад, та будь, ось цей повинен би бути ось цей. Так? Поперек нема рядків. Так. Ось соя наша. Ось наступна соя. Ось ще одна. Ось вона. Ось ще одна. Так, як ви можете бачити, ось одна, друга, третя, четверта. Насіння, рядок закритий, насіння приущільнене. Залишилось знайти йому зійти. Так, ось такий рядок, тут теж він проходить. І зараз ми подивимося, як наш розрізний диск. Бачите, як він гарно все розрізав.
І подивимося за насіннячком. Ось, раз. Тільки так, як вже були пожнивні рештки. Ось два. Тут була, я щойно її викинув, напевне. Або вона глибше. Я щойно її бачив. А ось, ось, ось вона. Як вона втрамбована, як вона гарно ущільнена. Ну, подивимося. Отже, друзі, вчимося ми і ви разом з нами. Але якщо ви вже вмієте, то діліться інформацією, щоб ми шишки лишні не набивали. Слава Україні, друзі!